Всім за триста п'ятнадцять підписників. Я вас всіх люблю, просто я вам дуже вдячний. Сьогодні ми разом з вами. Ну, у мене вчора просто не було часу знімати е, відео, так що знімаю сьогодні ввечері. Як я збираю пенал до школи завтрашньої і складаю рюкзака. Сьогодні я ще буду одну розкажу одну історію, як буду збирати рюкзака, або зараз як розчешуся. Коротше, у нас завтра будуть уроки скорочені, на десять хвилин скорочені всього лиш. Е, і коротше, і в кінці уроків будуть приходити ті люди в актовий зал, коли було день народження влітку і восени. Це я і ще там інші трошки мої однокласники. Е, то я прийду, і нам сказали, що мені там будуть роздавати, ну, не тільки мені будуть роздавати подарунки, і ми там будемо їсти піцу. Я сама в шоці. І давайте разом з вами складемо рюкзак. Я просто хочу попробувати, як в мене нажимається коректор. І подивитись, в чому що. <gasps> Вона взяла цю паличку і засунула в рот. Мама! Тут капець! Ку-ку, and I'm a Superman, and I'm a yo, and I'm a Superman. Щось мені, як мене, мене мама постріла, коротше, потіше під корешкою, мені, мені, мені кажеться, що мені тут з прятками йде. And I'm yo, and I'm a Superman, and I'm yo. Ладно, я зараз будемо заходити в групу Вайбера, дивитися, які уроки в мене. Секунду. Ні, мені йде з прятками чи ні? Івані Супермен, і нами. Я зараз в зеркало подивлюсь секундочку. Івані Супермен, і нам. Ні, все, я йду мити голову. Ну, зараз я таку уроки разом з вами і помию голову. Так. Секундочку.
Я пів хвилини робила це, щоб просто не.
Угу, Аріна, я воно вже знімаю відео, бачиш? Махай. Ну, коротше, я знімаю кружок. Так я спаковую уроки. Блін, мені таки десь цю карешку, мені так подобається, чого я раніше її не зробила. Іван і суп, і так мені йде. Ну ладно. І так я така міляська. Привіт, я така міляська, я сама від себе, я сама собі завідую, не знаю чимось. Я така гарна, ну зараз пофоткаться. Фоткаємося. Секундочку, отак от. Якось. Тепер. Блін. Все, перекидаємо ці всі фоточки в нашу групу. Все, короче, я розпаковую урок, я тут уже, уже два повідомлення за секунду. О, так.
Завтра в нас українська мова. Беремо цей рюкзак ще тяжеле. Так, математика зразу ложимо, вона зразу у мене кожен день. Е, українська, українська, українська мова чи українська література? Українська мова. Українська мова, зарубіжна література, ура, є, є англійська, є англійська, є англійська. У мене загубилась, походу, зарубіжна література, ви що? Так. А на який урок задавали? Так, короче, я візьму це, я і ще один надо взяти, алло. Це є. І зарубіжна література. вісім годин рівно. Так, українська мова є, зарубіжна є, математика є, англійська є, все, уроки спаковано, тільки надо виложити деякі предмети. Це у нас українська література і німецька. З німецької сьогодні не вчила. Знаєте, яку оціночку? Дев'ятку. Не така й хороша оцінка, ну, мене устроює ця оцінка, бо я думала, я ніколи не зароблю дев'ятку з німецької. Мені воно ніхіра не надо, так сказати. Зарубіжна. Планета. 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 Що там далі у нас? Юкр. Я покажу, що в мене в пеналі. У мене тут куча сміття, то що треба викинути. Так, що це? Показую вам, що в мене сьогодні було в пеналі. Ну, в пеналі все таке саме, тільки в середньому карманчику все помінялося. Я вийняла ці. Я була в Луцьку, хто не знав. З класом я їздила в Луцький замок і на фабрику, на фабрику іграшок. Я купила там собі подушку.
Е, її зараз тут немає, я потім покажу. Що в мене отут лежить? Зараз тут нічого не лежить. У мене тут лежало один, два, три, чотири речі. Це помадка, яку я там купила. Так, от я її не, взагалі не висовую, бо мені... А така зараз добре її. Я її мазать. Все, я беру сьогодні її. Хайлайтер. Ножик. Лінійка. І я забула саме головне сьогодні покласти сюди розчоску. Як я сьогодні без розчоски? Я прийшла в роздівалку, така, йо-моє, я ж забула розчоску в пенал покласти. І от такий от пенал у нас <clears throat> закривається. Виходить. Кладемо в рюкзак. І ще треба гроші взяти завтра на їжу. І зараз вам покажу подушечку. Ми ходили по всій фабриці, нам все показували, і як тільки я її побачила на фабриці, там, де як, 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 як її роблять, як... Ну, типу. О, я ще свою іграшку робила. Першу покажу свою іграшку, напевно. Ви трошки побачили, отак от покажу і все. Дальше секрет. І тут є такий ес ем ер. Бля! Ладно. От такий от олень від Тигрес. Підписуйтесь на них в Тіктоці. Я зразу в неї закохалася. Я в неї дуже приємно спати. І тут є СМРчик такий. Ну, прям дуже добре спать, хоч на підлозі з нею спи. І чогось я не відірвую цю етикетку. Ну вона така класна. Там просто на... Якщо у нас тут коштує попит п'ятдесят гривень, то там двадцять п'ять. Тут сто, а там п'ятдесят. На жаль, зараз я капібару робити... Ой, е... це я показати не зможу. Я її не можу знайти, як я її знайду, я обов'язково подивлюся. Може зараз скажу в групу, хай скине фото свої капібари. Як скажем, скиньте, будь ласка, фото вашої капібари, бо моя не знаю де. Отак?
Але хтось один. Отак. Скиньте, будь ласка, фото вашої капібари. Як там написали? Бо моя не знаю де. Бо моя не знаю де. Але хтось один. Все. Відправляємо. Вже хтось прочитав. Дві полоски мене означає, що вже хтось прочитав. Стопудово хтось в мережі сидить. Єва сидить в мережі. Ще Діма сидить в мережі. І все. Все, на цьому всім пока. Дякую за просмотр, я всіх люблю. Продовжуйте далі в своєму темпі. Підписуватись на мене. Всім пока!